Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс разом з Денчиком.
Всім привіт!
І зупинились ми на тому, що ми можемо пограти в поламку сейфа. В цілому карта доволі таки непогана. Я би м, сюди би взяв грома. У нас пацан, правда, хоче взяти цього коня.
А я буду фенкічем, чуваче.
А, усьо, на Менді.
Буду ходити танкіч.
На Менді буде норм. А я буду громом накидувати, і, коротше, в нас, по ідеї, все буде дуже добре. Я думаю, ми зможемо хорошо ламати того сейфа їм. Як мінімум, я зможу вообще багато його дамажити. Ну, у них Колет проти тебе, чувак.
Так, Колет, бочка. Да, Колет, бочка, ворон.
<laughs> Да, да.
Надіюсь, що ворон з заряду не той, що сповільнює. Так. Іди сюди.
Так, бочка пощерепнув.
Ти подиви, що я зробив! А отак тобі! Поїхала шарманка!
І все, і ламаєм. Так, ворона лопнув.
Оп, оп, оп. Ти йо, больно? Треба хілитися.
Бочка репнув почти.
Десь сидить ось. Не! Там два тіпа було.
Обалдеть. Ну, блін, бочка, конечно, надає сейчас джазу. Но ти його сразу лопнув.
До побачення просто.
Так, у мене є ульт, і в мене є гаджет.
Тут Колет з ультом. Із такого спортивного, аби ти щас просто лік- ліквідував якось. Я можу отако зробити. А, поняв. Іди сюди, смердячий ти ворон. Чи й бочка. А, воно просто з ульти, диви, що робить.
Да, диви, і я там теж надамажив. І все, репнув сейфик.
Нормально.
І це ми ще на серйозних рейтингах граємо. Хоч у мене тут двісті, але в нашій Менді там дев'ятсот.
Да-да-да. Щас що, чувака і поможе апнути штуцера.
Да, да, да. Якщо все буде добре.
О, де... Оце мені подобається ця скін на Джесі. Скажи, прикольний.
Який, який?
Не побачив?
Ні.
Чи побачиш в каточки?
Я не побачив, що в них взагалі Джесі є.
Типа така темна кішка, поняв?
Так, ну я Тару вроді репнув.
А я цього нового бравлера вбив. Так його би оцього типа добити. О! Отако просто бемс!
Так у них нема Джесі, чувак.
Поїхала, чуваче!
У них там новий бравлер.
А хто це? Воно Джесі є у них. Воно убило тебе тільки що.
А, бачу, бачу, да-да-да, бачу.
Оп, оп, оп. Опа!
Нормально лупиш.
<laughs> Додому. Нормально. Тут ще й Тара ось з ультою. Не треба хілитися.
Так, ультуємо туди. Бем! Двох виніс. І Тару виніс.
Так, в мене, в мене є гаджет, я в засаді сижу.
Я гаджетом там луплю.
Отако, отако. Нормально. Кстати, майже сейф поламали.
Да, у них геть мало хп в сейфі осталось.
Кстати, оцей новий бравлер прям дуже імбовий. У нього, типу, є такий дебаф сповільнення, поняв?
Ну да, такий непоганий.
Що капець.
Ну він ципки ж накидує, ти задовбав.
Опа, турелька. Турельку лопнули. Ой-ой. Гіперка. Гіперка Джесіна. Треба її якось.
Так, ну нам щас сейфа можуть снести. Ну турелі, правда, нема у них. А, все, ви вже впорались.
Там нормально все. Все під контролем.
Да, все хорошо. Пішли нормально вже накидувати, оце я понімаю. Я, правда, вообще конкретно нуба качаю. Ну, типа, грома, він у мене повністю викачаний по силі, по всьому, але <laughs> кубків на ньому взагалі немає. Я його тільки в рейтинг брав. Я на ньому кубки не качав, бо в ШД на ньому дуже тяжко грати в соло.
Ну, да, треба грати в дуо. Так я би оцього конюха би якось лікував.
Так, ну я, кстати, Ріко почти репнув. Все, Ріко нема.
Там цей конюх смердячий.
Так, ну біту, біту вбив, конюх дамаже капець.
Ну я Ріку тут на базі жму, поняв, вообще дуже люто. Базу їм лупашу. <laughs> Вообще на все начхати. Я їм збив, чуваче, сорок відсотків.
Да, да, та ми тут теж дамажимо.
Так, тут Ріко оцей смердючий, я би його щас би, ну, проучив би, як то говориться.
Давай пробуй.
Отако.
Ну у них вообще сімнадцять хп осталось.
Я вже в нього, чуваче, проучив.
десять відсотків, сім відсотків, три. Обалдеть, все.
Та все, їм там хана, чуваче.
Там гіперка просто цей Менді, вона так лупе.
Да, я ще поняв, з ультой біг.
Да, і ти ще там дамажив теж, і я з гаджетом і ультой там теж так накидаю. Ну, типу, прикинь, у мене гаджет три плюхи підряд випльовується. І ще три плюхи мої є. Це шість плюх.
Да, там дуже багато урону. І помимо того, ти ще й б'єш по області.
Да, да, я ще їх дамажу. Так, ну пішли затестим, що ми тут можемо зробити.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, трьох убив.
Прям больно.
Ой, двох убив там збоку.
Ніби тут пом... щоб помощь ваша понадобилася б.
А ми тут трошки базу ламаємо.
Вона вже базу тут ламають. Та й нам ламають, тут скажу, так не, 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 по, не по-дитячому.
А вона прям. А, вона прям добре б'є, чуєш? Я думав, ти її спокійно винесеш.
Да, так, цього убили. Ні-ні-ні, не я цей поняв? Пасивний заряд. Ну, <laughs> хлопчики малесенькі, диви, що я роблю просто. Всіх постанив. В неї оця пасівка, поняв, дуже-дуже противна. Так, треба оцю Джесі. Отакого, отакого. І отакого відігнати хоча би.
Блін, треба відбитись якось.
Та відбилися.
Блін, я гаджетом не попав, мене ще й вбили.
Там ще клята турелька стоїть.
Да, там турель прям тако стоїть, знаєш. Мені ту турель важко зламати.
Так, цього спайка уб'єш, да?
Да, да, спайка по ідеї, ну він почав хілитися, я щось не попадав, тепер він пішов базу ламати. Щас Джесі, щас Джесі дасть гіперну турель.
Так, я оцю подружку отако. Так, б'ємо її, б'ємо, б'ємо, б'ємо. Все, отбилися.
Так, оце прям потна катка, нам треба щас доламати їх.
Опа, диви. Так, я оцього нового бравлера, оцей, що прям дуже там сильно ламає, я би його вбив би.
Так, Джесі, Джесі помирає. Ні, Джесі не помирає.
<gasps> Базу, базу ламає, чувак, убий. Хорош, просто так задефав ти ще тільки що.
Все нормально. Все нормально.
Так, біжу до вас. Біжу, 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 хелпувати.
Ця пішла базу ламати, гамнючка.
Так. Так, Спайкіча убив.
О, встигли!
Хорошо.
Боже!
Фух, така потна катка.
Ця прям потна була геть.
Це жесть.
Ну помаленьку лупим, помаленьку лупим.
Да, старік потихеньку набивається, халявні кубоса зверху надбавляється.
Да, тут ще... Ну, тут ще Брок був би хороший.
Тут Колет теж класна, але на ній треба вміти ще грати.
Хто-хто?
Колет, в неї ульта теж дуже гарно дамажить цей сейф.
Да, да.
Так, цей смердячого ворона треба було б якось би.
Відігнати би.
Ну, ворона я лопнув, а там ще джуджу.
О, Колет, джуджу, іди сюди.
<laughs>
Зараз цього ворона треба отакого прогріти. Зараз ці типи появляться, я ульту сразу закидати буду. Отакого якось зараз попробую.
А я гаджетом.
Поняв, ні по кому просто. Диви, бем! <laughs> Ну мана, ви там ламаєте сейфа їм, чувачі.
Ну, потрошки, потрошки лупим.
Так, тут Джуджу. Вона положила свою цю куклу. На мана. Живу? Живу. І не помер.
Я репнув її. Так, отако по трьом.
Так, в мене є ульта. В мене є ульта. Так, я оцю Колет просто щас тако ловлю, щоб вона тобі не, не мішала. Оцю Джуджу щас теж хочу. Правда, я не попав по ній притягалкою. Так, якось отако просто піддамажив їх легенько.
Так, ну я там теж чуть-чуть дамажив, но не прям щоб супер сильно.
А все, йду, чуваче. Ну я танкую своїм тілом, поняв?
Та я поняв, ну тут Колет. Убили.
Ну мене убили, мене убили. Тобі треба піти їм просто ульту закинути і гаджета, і по ідеї ти повинен поламатися цю движуху.
Та треба. Три відсотка осталось.
Поняв? Я біжу, чуваче. Я біжу, біжу, біжу. Ламаю, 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 ламаю!
Обалдеть, вони луплять!
Успів! Просто успів.
Вони так напали жорстко, чувак, я там дефався як міг. Диви, диви, в кінці як вони напали. Ворон гіперкой, Колет гіперкой. Вони могли вообще все снести.
<laughs> Повезло, що я не почав відбиватися, просто пішов нагло ламати їм.
Да, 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 да. Добре, що я їм оставив три відсотки, що ти швидко все доламав. Тому що аби там було хоча б не три, а десять відсотків, ти б уже не встиг. Вони так швидко напали. Блін, Джесі, вісім біт, Спайк.
Угу.
Вообще такі чуваки, які дуже жорстко ламають. вісім біт же ж прикинь, як ламає дико.
Опа, ось Джесі йде. Говнючка не притягнулася, хоча я попав по ній, поняв? Так я би оцього вісім біт би проучив би отако.
Убили, Джесі там напада.
Він особо не бикував. Да, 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 да. Зараз я її тут байчу, поняв, щоб вона просто нічого не робила, стояла тут афекашила. Так, тут у нас уже заходять тіпи. Я одного вбив.
Я потихеньку тут вісім біт розводю.
Джесі теж вбиваю. Нормально?
вісім біт репнув.
Вбили. Я їх бачу.
Блін, Спайк галімий. Убив. Хорошо, все, ідем, ідем, ідем.
Так, я, лам... я ламаю базу. Опа, опа, опа.
Мене вісім біт напряга! Він щас на базі в нас буде. Щас він під цією турелькою буде капець дамажити.
Та нормально, нормально, нормально. Я їм ще й базу так дуже гарно покусав.
А вона його вбила. Ну ми живем, ми живем.
Оба! Хе-хе-хе.
Все, ми жорстко давим, жорстко давим.
Давайте до побачення.
Хе-хе. Все, оце було вообще суперово. Така теж потна гра була трохи. Обалденно, чувак, шість, шість перемог поспіль уже. Щас я цього грома накачаю, дай Боже, пацан.
Ну, оцей тип жо- жорсткий, оцей з вагонеткою, поняв, якщо він вміє на ньому правильно грати, він сейфа ну, дуже ламає.
Да, Чак, да, він жорстко може їздити. Ну я його сразу прогрів прям крепко.
У них, у них тут теж Менді є.
Так, ну я Чака вбив.
Так, я цю Менді притягую. Убиваю. Зараз хочу отако ульту в цього Чака смердячого.
Давай, давай.
Додому!
Все, вони не можуть нічого зробити.
Додому!
Вони вже нічого не можуть, пацан.
У мене ще й ульти ще є.
Так, я ще й Менді ту прибив.
Ой-ой-ой-ой, цей Чак смердячий прийшов.
Та я тут гаджетом просто стою, АФК напльовую, поняв?
<laughs> У них просто там, ну, шансів ноль.
Да, да, вони не можуть, не можуть.
Тут ще Кольт пробує. Ми його тут убили на базі.
Не можуть, сто п'ятдесят хп і добиваю. Капець, я тут базу стояв, просто бив АФК. <laughs> Ще й старплеєра мені дали якогось чорта. Нормально, п'ятнадцятий тір у мене вже цього грома. двісті дев'яносто кубків. А було щось двісті двадцять чи що?
Тепер ти знаєш, де його можна викачувати.
Ні, та я знав, що його можна викачувати. Просто я коли запускався, в мене команда була завжди така слабка, що вони не могли мені, типа, дати змогу бити, поняв?
Спейсу не могли тобі дати, називаємо це так.
Да, спейсу немає і все. А я в соло не міг, типа, всіх шотати, поняв?
Ось все, диви, йде Ніта. Іди сюди. <laughs> Зажали її.
Ой-ой-ой.
Санька, добивай Ніту.
Давай, я хочу, просто ніяк не можу попасти. Тут ще Кольт бігає.
Да, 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 ще й капець.
На лоу хп гамнюк.
Убив його.
Обалдеть, Ніту лопнув.
Так, якось отакого просто.
Ну тепер уже ми нападать почали, пацани. Ну, мене з'їли, звісно.
Ну, слухай. Отакого проситься ульта. Щоб вони не стояли в кустиках, ти їх бачив.
Так, отакого гаджет запльовується. Один лопається. Ця лопається.
Так, Ніту треба вбити.
Ніту треба вбити, Ніта медведя може плюнути. Ніту вбив.
Так, Кольтич, Кольта. Я не попав. Ну, я Кольта зоню. Кольта прям люто позонив.
Так, ну Ніта мені медведя застанила, мене щас медведь з'їв, да.
Я просто ульта. Я, я просто накидаю їм по базі.
Все, давай, у них три відсотка, братух.
три відсотки.
Ща, щас снесуть.
Але Кольт біжить з ультою. А, все.
Все.
Просто Менді вирубила.
<laughs> Да, не, вона хорошо вообще вале. Фух.
Мені здається, що ми вже її викачали штуцера.
Думаєш?
Щось кажеться, що да.
Давай щас після цієї катки вийдемо, глянем.
Ну, посчитай, дивися. У нас вісім перемог поспіль, тобто йому ще зверху над- надбавляли.
Да, по дев'ять кубків. І йому ще зверху капає.
Да.
Ну, вже, я думаю, штуцер є у неї.
А у нього було дев'ятсот рівно.
Да, да. <laughs> Прикинь, так легко штуцер навалити. Це, навірно, самий легкий штуцер, який є вообще. Так, он тут Чак.
Так, вони так мапу підрушили, що капець. Опа, хтось ішов, бачив. Хорошо. Чака. Чака убиваю.
Так, Брока убив. Біжу, біжу, біжу. Дивися. Опа!
Блін, нема, нема атаки, атаки нема.
<laughs> Застанив.
Я поняв, гаджет просто трачу на те, щоб е, бити челів.
Тут Чак. Так. Джесі убиваю, турельку поламали, на мана.
На мене ночак виставив оці свої штуки, поняв?
Так, біжу. Да, щоб уже кататися просто.
Ночака з'їли.
Ну я отако роблю якось, не знаю, просто ламаю їм. Якось от якби промансувати. А, мене Чак вирубив.
Я Чака з'їв.
<laughs> Чака підловив. Так, Брок. Брока убив, але Чак.
Брока з'їли, но Чак катається.
Чак катається, да. Тут ще й Джесі клята. Турельку свою фармить. Так, братуха, на Чакові. Він ще ульту так про, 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 протратив.
Блін, я ульту провтикав вообще.
Да-да-да-да, та сама двіжуха. Тут ще цей бас. Кажу, бас Брок.
Брока вбив.
Поняв, вони мене зонять, просто зонять. Стоїть ось Чак і смердяч накидає.
Блін, Джесі пошів вбив! Убив Джесі. Брока чотириста хп, Чак катається туди-сюди, в них чотирнадцять відсотків осталось, у нас тринадцять.
Уже вісім. А, ну все.
один відсоток.
Хоча. Камбек? Давай, поїхали, поїхали, поїхали.
Камбек Ізраїль. Ні, Чак поїхав.
Ні, Чак поїхав.
Ми, ми зламали! У нас один відсоток осталось, ми зламали. Обалдеть!
Жесть. Оце тут Менді зарішала.
Оце потно. Менді тут зарішала в кінці вообще жорстко.
А ну цікаво, скільки у нього вже просто кубасів.
Да, в неї тисяча два уже. <laughs> Обалденно вифармили. А ми то вообще на нубських героях, в тебе навіть десятої сили нема. А в мене кубків було двісті. Каже, дякую, поняв, пише. Щас другого візьме якогось. <laughs> Ну а прикинь, а йому ж реально на таких кубках тяжко в соло грати. Йому тільки в команді нормально валити можна. Він ще Чака взяв, щас він ще теж напльовувати буде там капець. Так, мені ще стардропчик дали епічний. І скінчик на Джесі, кстати. Таку цю, поняв, е, любов на Джесі на День Святого Валентина.
Угу.
Ні, вообще непогано розвалили. Я думаю, на цьому можна на цій чудовій ноті і завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дензо, і Максимка. І всім пока-пока.
Пока-пока.